Чи підлягають поділу доходи, набуті одним з подружжя від заняття підприємницькою діяльністю? Відповідь – так, підлягають. І саме до такого висновку прийшла Велика Палата Верховного Суду в рамках однієї з цивільних справ. Майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, що один з них не мав з поважної причини, наприклад, навчання, ведення домашнього господарства, догляд за дітьми, хвороба тощо, самостійного заробітку, доходу. Вважається, що кожна річ, набута за час шлюбу, крім речей індивідуального користування, є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. І одним з об'єктів права спільної сумісної власності є доходи, одержані одним з подружжя, у тому числі й від здійснення підприємницької діяльності, які підлягають поділу між кожним з подружжя. Таким чином, якщо другий із подружжя використав дохід від здійснення підприємницької діяльності на свій власний розсуд проти волі іншого з подружжя і не в інтересах сім'ї чи не на її потреби, або приховав його, такі кошти також враховуються при поділі спільного сумісного майна подружжя. Тож, знайте свої права і користуйтесь ними. Далі буде.